Вітаю вас! З вами програма «Моя сім'я», де я, її ведуча Олена Красюк, шукаю рецепти щасливого та гармонійного сімейного життя. Сьогодні ми будемо говорити на дуже цікаву, але ще мало вивчену тему, а саме про піскову терапію. Психологи запевняють, що піскова терапія – це унікальна можливість пізнати свій внутрішній світ за допомогою піску, води, мініатюрних фігурок і відчуття свободи, яке виникає в стосунках з терапевтом. Для того, щоб познайомитися з цією унікальною методикою і дізнатися, як вона виникла, я пропоную вам подивитися сюжет. Пісок – речовина, здатна викликати у людини найбагатші асоціації. Мабуть, усі помічали, як діти люблять бавитися в пісочницях. Руки ніби самі тягнуться будувати тунелі, гори, палаци. А якщо до цього додати мініатюрні фігурки та іграшки, тоді з'являється новий світ, розігруються сюжети, і дитина повністю поринає в гру. Процес гри в пісок вивільнює заблоковану енергію і активізує можливості самозцілення, що закладені в людській психіці. Спостереження і досвід показують, що гра з піском впливає на емоційне самопочуття дітей і дорослих, тобто слугує прекрасним засобом турботи про душу. Саме так перекладається термін психотерапія. Дитина в процесі пісочної гри має можливість виразити свої найглибші емоційні переживання. Вона звільнюється від страхів, таким чином пережите не розвивається в психічну травму. Принцип терапії з піском був запропонований Карлом Густавом Юнгом, психотерапевтом, засновником аналітичної психотерапії. У 30-х роках минулого сторіччя послідовниця Карла Юнга Дора Калф ввела у психотерапевтичний словник новий термін «сандплей» – пісочні ігри. А в психотерапії з'явився новий напрям – пісочна терапія. Техніка пісочної терапії базується на роботі з символічним змістом несвідомого як джерелом внутрішнього зростання і розвитку.
А от щоб дізнатися про всі тонкощі піскової терапії, я запросила до нашої студії психолога, психотерапевта Людмилу Войцеховську. Вітаю вас, Людмило, в нашій студії.
Вітаю вас, мені приємно бути тут.
Тож розкажіть нам, будь ласка, чим піскова терапія відрізняється від інших психотерапевтичних форм і в чому переваги саме цієї методики?
Угу. Дякую за запитання. Для мене воно дуже важливе, тому що насправді у нас дуже багато є психотерапевтичних методів і, звичайно, вони всі цінні, тому що кожен з них направлений на певний спектр, напевно, проблем або труднощів, які виникають у житті та здоров'ї людини. А от піскова терапія – це є метод, який походить від арт-терапії, і він є унікальним в тому, що це є робота з природнім матеріалом, тому що пісок – це є матеріал природній, який може як забирати негативну енергію, так і давати якби енергію нову очищену. Ну, так говорять езотерики, а психотерапевти говорять, що завдяки роботі в пісочниці людина саме може винести всі свої внутрішні переживання, конфлікти і почуття назовні і таким чином переглянути їх ще раз, усвідомити, що, можливо, вже зайве, да, і не потрібне, а з чим хочеться ще жити, з чим хочеться продовжувати йти вперед. В чому ще цінність методу піскової терапії? В тому, що це ми маємо завдяки пісковій терапії можливість стикатися, зустрічатися зі своєю внутрішньою дитиною. І це таке надбання, тому що на протязі нашого життя, дорослого, зараз маю на увазі дорослих, дуже рідко ми з нею зустрічаємося. Зазвичай ми батьки, або ми професіонали, да, або ми дорослі, які дуже багато працюють, дуже багато діють і втомлюються. Для нашої ж внутрішньої дитини дуже мало місця. Якраз в піску є місце, тому що це політ творчості, фантазії і дуже багато свободи. І таким чином ми зцілюємось, тому що ми граємося як маленькі діти, пісок завжди нас повертає в пам'ять дитинства.
А для кого сприйнятлива піскова терапія? Кому ви радите займатися нею?
Дуже великий спектр, да, кому можна. Можна майже всім, від 2 років до 102, як я кажу. Питання тільки в тому, що це мають бути здорові люди, в яких виникають просто певні труднощі на протязі життя. Не показана піскова терапія людям, які мають психічні захворювання.
А показана тим, хто має, наприклад, для діток дезадаптацію в дитячому садочку або дезадаптацію в школі, коли дитинка пішла до школи, їй дуже важко пристосуватися до першого класу. Або, наприклад, показана діткам з підвищеною шкільною або садочковою тривожністю. Гіперактивним діткам показана теж, тому що вони якісь свої імпульси вивільняють і завдяки цьому стають спокійніші. Діткам, які мають проблеми із мовою, тому що пісочок завдяки своїй мілкій фракції дуже гарно впливає на дрібну моторику рук і таким чином поліпшується мовлення дитини. Для дорослих, напевно, ну, увесь спектр. Це і стосунки в сім'ї, це і стосунки в парі, так, і це стосунки з дітками. Якщо у батьків і дітей, ви знаєте, що в них завжди є конфлікти, завжди є над чим працювати, то якраз пісок допомагає побачити, в чому саме корінь проблеми, і таким чином позбутися її. Для людей, які шукають, наприклад, себе, їм дуже важко знайти, є такий напрямок, як коучинг в пісковій терапії. Це теж дуже дієвий метод, тому що людина може побачити своє життя і визначити, ну, чого вона прагне, до чого вона йде і чим, ну, взагалі їй би хотілося зайнятися на майбутнє, як це можна зробити. От така от ідея.
А як проходить сеанс піскової терапії? І чим займаються люди під час заняття?
Угу. Ну, зазвичай, коли приходять мами з дітками, будемо говорити в основному про мам з дітками, тому що цей метод більше підходить все ж таки для дітей і більше всього звертаються батьки. От коли звертаються мами з дітками, то відбувається це так. Ми говоримо про те, чого б їм хотілося, да, з чим вони прийшли, і домовляємось. І зазвичай сеанс піскової терапії з дітками триває 40 хвилин. Дитина сама може обирати будь-який метод, який їй хочеться. Якщо вона обирає пісок, то є певні правила поведінки в піску біля пісочниці. Наприклад, дитина не може розкидати іграшки або розкидати пісок. От, тому що піскова фея – це основний герой, да, з яким знайомиться дитина на сеансі. Вона дуже ображається, <laughs> якщо це відбувається. Взагалі дітям дуже цікаво. В моїй практиці діти пісок не розкидають, іграшки не ламають, а залюбки граються і розрівнюють потім пісочок після кінця, ну, при завершенні заняття і ставлять свої іграшки на місце.
А частіше до вас звертаються діти дошкільнята чи шкільного віку?
Зазвичай звертаються більше шкільний вік. От зараз, наприклад, багато звернень батьків, в яких діти пішли до 5 класу і з підвищенням рівня шкільної тривожності. Такий момент. Хоча багато й дошкільняток є, в яких проблеми, наприклад, із мовленням, гіперактивні дітки, такі теж є дітки.
Дуже дякую вам за цікаву і, головне, дуже корисну розмову, Людмила.
Дякую.
Тож, якщо ви хочете розкрити свою індивідуальність, вирішити психологічні проблеми, зрозуміти свої істинні бажання і можливості їх реалізації, подумайте, можливо, і вам підійде піскова терапія. А зараз я пропоную вам переглянути сюжет, де ви побачите найнеймовірніші людські фантазії, втілені в піщані фігури.
На цьому наша програма закінчується. Я ж вам бажаю життєвої рівноваги і внутрішньої гармонії. Дивіться нас наступного тижня, і ви дізнаєтеся ще багато цікавої і, головне, корисної інформації.